Ну що, друзі, ранок надії триває. Сьогодні 8 березня. Ми чекаємо вашої активності в коментарях стосовно того, як вам цей день. От ми вже отримали декілька коментарів. Варто відміняти, бо Совєтський Союз. А також пишеться, що мені здається, що досить недоречно прив'язувати це свято до Радянського Союзу, тим паче, що воно відзначається не тільки в пострадянських країнах. Давайте розглядати його як день надання уваги жінкам. Ось так. Така думка була, хоча ми вже спілкувалися у студії з пані Оленою стосовно того, що головний акцент – це права жінок. Пишуть також, що Європа не святкує. І питання було: Клара Цеткін – це позитивний чи негативний для нас герой? Яка жінка відмовиться від вихідного? Це ж смішно, <laughs> пишуть нам у коментарях. Друзі, продовжуйте писати, тому що ми далі будемо говорити про жінок в контексті їхньої ролі в українській історії, яких жінок нам потрібно знати, про яких пам'ятати, які внесли великий вклад, великий внесок в українську історію. З нами Олена Романова, кандидатка історичних наук. Ще раз вітаємо.
Вітаю.
От, власне, питання, яке поставили, от, зрештою, Клара Цеткін, це хороший чи негативний герой для України? Варто от відміняти всі вулиці?
Ну, ми не можемо давати таку оцінку історичним, так, постатям. Звісно, що вона навернула нас, так, до проблеми, яка існувала, так, у світі. Так, ми говоримо про Міжнародний день.
Угу.
Звісно, що її заслуга в тому, що звернення до жінки, так, до ролі жінки, до прав економічних, соціальних, політичних маємо саме в тому числі завдяки їй. Так?
Угу.
Те, що маємо з її особистістю, з її особистим життям, це все стосується <laughs> лише її, так, лише її.
Лише її. Угу. Просто цікаво, що вона як героїня, яка уособлювала так ось ці події і в контексті існування Радянського Союзу, це ж під час Радянського Союзу було названо стільки об'єктів її ім'ям, і вона боролася за права жінок безпосередньо, але ми дійшли висновку, що у Радянському Союзі не було поняття боротьби за права, це було просто от якась, як це, ну, політична авантюра.
Так, використовували образ жінки, підлаштовували, ми говорили з вами, під різні періоди, так, використовували як могли, так.
Угу. Ну так, використали ту Клару Цеткін.
То жінка-трудівниця і працювала 8 змін, то жінка-берегиня, мала і оберігати сім'ю.
Тобто де зручно, так і...
Де зручно, там використовували, так.
Угу. Ну, слава Богу, що Совєтський Союз радянський розпався, маємо незалежну Україну, можемо повертатися до безпосередньої історії нашої країни, не пов'язувати її з тою окупаційною владою. І у нас дуже багато героїв, героїнь в нашій історії. Хочеться про них говорити, так?
Так. Звісно, що багато тих жінок, які вплинули на становлення державності, багато тих, які Були дотичними. І сьогодні ми маємо багато жінок, які виборюють на сьогодні збереження нашої державності. Якщо говорити про історію, так, то, звісно ж, поговоримо про часи Київської Русі. Так, княгиня Ольга, яка правила самостійно, так, жінка, уявіть собі, правила самостійно в ті часи близько 17 років Київською Руссю, державу, одну з найбільших держав.
Угу. Угу.
Це дружина Ігоря, мати Святослава. Тобто самостійно, до речі, існували навіть легенди, що сватались до неї женихи, але вона показово викопали там яму, і вони попали в ту яму, при цьому далі заживо були закопані. Ось такий жест вказував на тому, так, вона була достатньо жорстокою, але розумною жінкою.
Ух ти, конечно. А ну, давайте, де там Клара Цеткін <laughs> з її такими толеруючими поглядами?
Так. Так, ще можемо згадати, до речі, про Анну Ярославну. Це донька Ярослава Мудрого, дуже розумна, як для того часу мала прекрасну освіту, знала декілька мов.
Угу.
До речі, вона вийшла заміж за французького короля Генріха І і була прабабцею 30 французьких королів.
Угу.
Звісно ж, давайте згадаємо Лесю Українку. Сьогодні, мабуть, вже всі переглянули, більшість переглянула той мультфільм, так, який сьогодні анонсується в кінотеатрах, «Мавка». Так?
Угу.
От уявіть собі, наскільки сягає, так, давнини, так, цей твір Лесі Українки, але актуальний і сьогодні.
Угу.
І знаєте, це дуже радує. Радує те, що поступ до нашої минувщини, поступ до тих творів, які були створені, от, хто зна коли, так, ми маємо і сьогодні. Так, це є актуальним, це є дуже цікавим.
Угу.
От моя 9-річна донька з дуже великою цікавістю переглянула ось цей мультфільм. Що стосується Лесі Українки, де в 9 написала свій перший вірш, в 40 останній. Ми знаємо, що вона хворіла на туберкульоз кісток, але при цьому, при всьому в неї була величезна жага до життя. Вона ще захоплювалась музикою, але через свою хворобу вона не змогла реалізувати ось свою музичну кар'єру.
Угу.
Звісно, що маємо пригадати ще Соломію Крушельницьку, так? Це легенда опери. І навіть композитор, дуже такий суворий, завжди з критикою, Пуччіні, він написав їй записку «Найпрекрасніший батерфляй», тобто захоплювався надзвичайно.
Угу. І це, що вже більше сучасна навіть історія, тому що це от свіжа,
Так, так.
свіжі події.
Якщо дозволите, ще пригадаємо Ліну Костенко, так?
Так, будь ласка.
Сьогодні запити, так?
Звісно. Мені здається, вона сьогодні стала надпопулярна.
Погоджуєтесь? Надпопулярна. Так, запити в пошуковій системі, так, вірші Ліни Костенки на перших місцях, так? Боролася, має чимало нагород, чимало орденів, так, все це є у Ліни Костенко завдяки її діяльності, завдяки її творчості.
Угу.
Вона не боялася влади, не мовчала, І сьогодні ми маємо ось таку видатну жінку України. Так?
Це дуже круто, що взагалі ми можемо так згадати стільки постатей. Можливо, це навіть ми не всіх перелічили.
Звісно.
От ви зазначили от і Лесю Українку, і Ліну Костенко, інших княгинь, діячів нашої історії. Звісно, ми говоримо про дуже часто їхні культурні здобутки, якщо ми говоримо про людей зі сфери поезії, прози і інших от літературних жанрів чи музики. А який вплив, наприклад, та сама Леся Українка мала безпосередньо на плекання українськості, української держави? Тому що от ми, наприклад, бачимо серед чоловіків, так, там Тарас Шевченко, ми бачимо, яка була його боротьба, так, за українськість, там інші чоловіки, письменники. Леся Українка, чи відзначилась вона в чимось в боротьбі за нашу країну?
Так, відзначилась тим, що писала, говорила, так, не боялася. Так. Ми на сьогодні маємо твір і Бояриня, так, вірш Бояриня, ми маємо лісову пісню. Тобто вона говорила через свої твори, прославляла українську культуру, прославляла українські традиції. До речі, в лісовій пісні відображені саме українські вірування. Так? До речі, образ мавки, який там відтворений, так, в лісовій пісні, це лише суто український. Немає в жодній культурі так образу мавки. Немає ні в російській, там є русалки, до прикладу, так як у нас, так, вірування були.
Угу.
А в Лесі Українки образ мавки, і в українців образ мавки є абсолютно самобутній. Немає жодного такого образу, який маємо українці. І Леся Українка це відтворила. Вона намагалася показувати, що ми самобутні, українці самобутні, українська нація через погляди, через те, яким чином вона декламувала ось це в своїх віршах, в своїх роботах.
Угу. І я так розумію, що, напевно, з усіх постатей жінок, напевно, саме Леся Українка уособлює величезну роль жінки в українській історії, тому що це єдина жінка, яка у нас знаходиться, образ якої знаходиться на грошах, на 200 гривневій купюрі, тому що всі інші – це чоловіки.
Так. Так. Бачимо, що вона серед чоловіків.
Дуже так.
Наскільки був сильний характер, настільки ми бачимо жагу до життя, страшна хвороба, так, вона подекуди була вся в гіпсі, так, перемотана, так, але при цьому, при всьому жага до життя не зникала, так, жага, любов, все це мало місце бути, так, з Лесею Українкою.
Угу. Угу. Якщо говорити про от інших жінок, які, можливо, в історії України мали політичний вплив У стосунках з іншими країнами, от ті самі княгині, які так, вони ж мали певні дипломатичні зв'язки з королями, з Європи. І це, напевно, теж доводить те, що ми були історично європейською спільнотою.
Звісно, так. Ми повторимося, що княгиня Ольга, яка правила близько 17 років, так, були зв'язки з Візантією. Київська Русь була однією з найбільших держав світу, розумієте? Чому росіяни претендують на спадщину Київської Русі? Так? Вони розуміють, що це прекрасний те історичне ядро. Вони намагаються постійно запозичити цю історію, але, по суті, абсолютно до неї не дотичні. Вони не мають права на цю історію. Але хочуть так мати право, тому що нічого немає іншого. Так? Потрібно було якийсь сенс придумати, вигадати якийсь новий сенс для того, щоб возвеличувати свою державу. Так? Тим самим прийняли те, що є нашим.
Угу.
Так?
Угу. А дуже відома українська жінка Роксолана. Дуже часто про неї згадують. Мені здається, всі жінки передивилися серіал «Дивовижне століття». Так, що це за особа і яке вона значення має для української історії?
Так, величне століття, всі ми насолоджувалися переглядом, костюмами і так далі. Роксолана. Так, дуже харизматична, але дуже вольова жінка, подекуди навіть жорстока, так, вона вирішувала все на свій лад. Так, завдяки ній, завдяки її характеру, завдяки її напористості, так, про Україну, про українок знали, так, про українок знали.
Угу.
Вона змінила хід історії. Ми говоримо, що дітей своїх вона все ж таки, мається на увазі, прилаштувала, так, до правління, так, хоча подекуди, знаєте, говорять, діти великих таких батьків, так, величних батьків завжди бездарні.
Угу.
Так? Ну, може, маємо, мабуть, ту саму ситуацію із Хюррем Султан, з Роксоланою.
Угу. Тобто ми можемо сказати, що вона уособлювала в собі характер тогочасної українки, яка, от ми зазначили, так, по-перше, у неї був сильний характер, а по-друге, вона була чудовою матір'ю, якщо ми бачимо здобутки її дітей.
Так.
Можемо так ми сказати, що, напевно, от в той час українські жінки були саме такими, до того, коли їх задавила радянська влада.
Так, абсолютно. Ви знаєте ж, є жартівливі такі сценки, так, де українська жінка завжди з чимось важким в руках, так, і може і навести лад в родині, <laughs> так, і може і виховувати, і бути лагідною.
Угу.
Тобто тут така зміна ролей постійно, так.
А от цікаво, до речі, ми, коли от ви сказали про такі жартівливі вислови, от в Росії є відомий такий вислів, що русская женщина коня на скаку зупинить і в избу горящую войдет. Це Теж, ну, бо складно уявити, що сучасні жінки в Росії, бачачи те, як вони спостерігають, як їхніх чоловіків забирають, що вони можуть мати таку сильну волю, щоб от вийти і протистояти тому. І ти таки думаєш, а де ж ось ця руська жінка, яка зупиняє коня і в избу горящу входить? Це теж вигадана, ну, така ілюзія, і забрана з України.
Напевно, що так. Напевно, що так. Хотіли надавати жінці, прагнули надавати якогось сенсу, так? Можливо, дивилися на наших жінок, так? Вольових, характерних і лагідних, намагалися повторювати, так? Тому що дійсно погоджуюся, на сьогодні зовсім немає підтвердження цієї приказки, так?
Угу.
Немає, ми маємо підтвердження в сьогоденні. Не маємо руху, поступу, так?
Так. Угу. Дуже цікаво спостерігати за історією України і безпосередньо ролі жінок. Стосовно, хотілося б повернутися до питання рівності. Так, ми говорили в попередньому блоці. І от якраз є коментарі, що не розумію, коли говорять про права жінки. Мені здається, що це питання вже давно вирішене, принаймні у розвинутих країнах. І я ніколи не відчував, щоб мої права якось принижувалися. Це наша глядачка, якщо я не помиляюсь, вона українка, яка живе за кордоном. І от, ну, напевно, дійсно про розвинені країни, так, от західні, європейські, Америку ми можемо так говорити, при тому, що спостерігаючи за якимись тенденціями, все одно ми бачимо, що так чи інакше, тіньово все одно обмежуються права жінок, жінки отримують зарплатню менше, ніж чоловіки на ідентичних посадах. Навіть нещодавно я читав про дослідження, що коли говорять про успішних жінок, там, до прикладу, одній й тій самій групі говорять, от є успішна жінка, вона там бізнесвумен і так далі, чи хотіли б ви на неї працювати? І всі кажуть, о, ні, вона дуже зверхня, вона дуже якась амбіційна, з нею буде некомфортно. Ті самі характеристики говорять про чоловіка іншій групі, і вони кажуть, так, це цілеспрямований. Тобто, за вашими спостереженнями, в нашій країні які от є стереотипічні моменти, які показують, що насправді, як би ми не говорили, що от все нормально, жінки не страждають, що дійсно є така проблема.
Є проблема, є проблема. І в нашій країні, до прикладу, ось слухала сьогодні передачу, так, в Німеччині розбіг між зарплатами, так, жінок і чоловік становить 18%.
І це Європа, де ми кажемо, що це серце толерантності до жінок.
Це Європа, <laughs> так, так. Так, і сьогодні однозначно є. Сьогодні влаштовуєшся на роботу, влаштовуються жінки на роботу, одразу питають про їх сім'ю, так, чи має маленьку дитину. А якщо немає дітей, то думають, так, вже збирається, так, то можливо вже й не брати на цю посаду.
Коли планує. Угу.
Звісно, що розбіг в заробітній платі, все це маємо. Ми пригадували з вами про коронавірус, так, коли жінки змушені були Взяти на себе цілу купу ролей, так? Працювати вдома, готувати тут же, навчати дітей, підлаштовувати їх до онлайн-навчання. Це все на плечі жінок, розумієте? Це все розхитує, але жінки українські з усім справилися, розумієте? Пройшли ось цей досвід, маємо цей досвід і маємо наразі ось таку ситуацію.
Угу.
Тобто жінки підлаштовуються, так? Українські жінки можуть і в роки війни, зараз війна, також жінки мають те ж саме, так?
Угу.
Підлаштовуватися, знаходити варіанти і знаходять ці варіанти, повірте.
Угу.
Дуже багато серед знайомих і сама так намагаюсь вирішувати ось питання, які виникають з онлайн-навчанням доньки і так далі.
Угу. А от з огляду на весь історичний контекст і ваші спостереження, як ви думаєте, що може робити сьогодні українське суспільство для того, щоб все ж таки повернути, да, будемо говорити так, цю рівність, цю важливість жінок для українського суспільства?
Так, звісно, що маємо все ж таки розуміти, так, задатись цим питанням, що жінки – це половина суспільства. Так, є чоловіки і є жінки, так, і вони, якщо слабші фізично, подекуди, так, звісно, не у всіх випадках, якщо слабші фізично, при цьому, при всьому, розумово не слабші, так, ми так само половина людства, і жінки мають право бути почутими, так, мають право займати посади, отримувати зарплатню, так, мають право на неупереджене ставлення.
Угу.
Тому увага в суспільстві українському, так, ми маємо на сьогодні дуже багато змін. Так, ці зміни породила війна, ці зміни породила агресія. Тому поступ до цих змін не означає щось погане. Зміни це завжди складно, але при цьому, при всьому зміни навертають нас до чогось нового. Так? Зміни навертають нас до кращого, до перегляду, можливо, того, що було помилковим. А помилковим було не сприймати те, що жінки все ж таки треба звертатися до проблеми гендерної нерівності, і вона на сьогодні є. Вона на сьогодні є, ми не можемо приховувати це, розумієте?
Угу.
Не така разюча, як в радянські часи, до прикладу, але вона все одно існує.
Так.
Тому ось так.
Я от хочу, резюмувавши наше спілкування, в контексті християнства безпосередньо багато хто з християн завжди апелює в питанні прав, рівності до слів Святого Письма про те, що чоловіки мають головувати в родині, Але питання в тому, що це не суперечить одне одному. Коли ми говоримо про те, що має бути хтось, конкретний лідер, так, хто прийме рішення і прийме удар на себе, чому ні? І багато жінок, можливо, з цим дійсно і погоджуються, що вони хотіли б, так, щоб безпосередньо відповідальність міг на себе взяти чоловік. При тому всьому в Біблії говориться про важливість любити жінок. Тобто там, де говориться жінки, підкорюйтесь волі чоловіків, написано: чоловіки, любіть своїх жінок, плекайте їх, поважайте їх. І це написано у Слові Божому. І ми бачимо, що в історичному контексті світовому, тому, що ми згадуємо і бачимо у Біблії, жінки мали дуже високе значення. Ми згадуємо суддю Девору, ми згадуємо царицю Естер, ми згадуємо Тавиту. Це жінки, це величні постаті, яким відведене місце у Святому Письмі, в історії всього людства. Тому чи маємо ми право сьогодні говорити про те, що от жінки повинні мати менше прав, ніж чоловіки? От мені здається, це буде хороший такий підґрунтя для роздумів.
Так.
Можливо, ви хотіли б наостанок щось додати в контексті наших двох тем.
Так, я хочу привітати, так, жіноцтво з святом, побажати нам всім терпіння, не забувати про те, що ми сильні, ми розумні, ми вольові, так, ми здатні до змін. Це ми сьогодні показуємо. Жінки сьогодні також є на фронті, так? Ми маємо жінок, які знаходяться в тилу, волонтерять, мовлять, розбудовують, змінюють історію, трактують історію по-новому. Тому на сьогодні ми маємо бути сильними, але при цьому не втрачати жіночності.
Так, це чудовий висновок до нашої розмови. І от якраз пишуть, що от мені подобається День української жінки і День матері, от набагато більше, ніж просто от там День всіх жінок. А ми вже сказали, що це не просто День жінок, це день боротьби за рівність жінок у суспільстві. Дорогі друзі, продовжуйте писати нам свою думку стосовно наших обговорень. Ми нагадуємо, що говорили ми про це такий великий контекст і свята 8 березня, і історичних постатей жінок в українській історії з Оленою Романовою, кандидаткою історичних наук. Дякуємо вам.
Дякую вам.
На все добре, гарного дня. Друзі, залишайтеся з ранком надії, будьте з нами.